Вони ті, кого ми звикли не помічати, але без кого ми б давно втратили спокій. Три роки тому муніципальна варта почала свій шлях. Сьогодні це вже серце нашого міста.
Коли ми створювали муніципальну варту, я мріяла, щоб вона стала плечем для громади, не наглядовим органом, не каральним, а підтримкою. І сьогодні, коли я бачу, як інспектори допомагають людям, я розумію, що ми на вірному шляху.
За ці три роки вони стали додатковими очима міста на дорогах. Варта – перші на місці Д Т П, завжди поруч із поліцією. Вони там, де треба навести лад із паркуванням.
Машини ми не караємо, ми їх виховуємо. Але якщо автомобіль заважає руху швидкої, тоді жорстко, інакше ніяк.
Коли місто накриває стихія, перші, хто вийде на вулицю, це вони. Падає дерево, затоплює район, обірвало лінію – інспектори тут.
Нам не страшна злива чи вітер. Ми не для кабінетів, ми для людей.
У момент найбільшої небезпеки вони стояли поруч із рятувальниками. Ракетні удари, евакуація, допомога – варта не ховалась, варта діяла.
Ми не військові, але коли треба, ми стоїмо пліч-опліч. Хтось на фронті, а ми теж тут на передовій.
Муніципальна варта – це не лише тил. Чимало її інспекторів були і на фронті. Добровільно вирушали на Покровський напрямок, допомагали будувати фортифікаційні споруди, укріплювали оборону, підтримували військових.
Ми не вагались ні хвилини, там теж потрібні наші руки. Ми не військові, але ми свої для своїх.
Це стало буденністю. Розгублена бабуся, яка не пам'ятає своєї адреси. За три роки десятки таких історій, і кожна закінчується щасливо.
Ми не просто їх повертаємо додому, ми сідаємо поруч, слухаємо, обіймаємо. Бо їм треба не лише напрямок, їм треба людське тепло.
чотириста шістдесят сім разів вони стали першими, хто надав медичну допомогу. До приїзду швидкої часто саме ці хвилини врятували життя.
Навчилися зупиняти кров, робити масаж серця. Тепер це наш буденний ритуал.
двісті вісімдесят один випуск новин за три роки. Двічі на тиждень журналісти розповідають мешканцям міста, що відбувається на вулицях, хто допоміг, кого врятували, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Ми – голос варти. Показати добру справу, розповісти історію, дати людям надію – це наша місія.
Щоразу, коли збираємо випуск новин, бачимо очі людей, яким допомогли інспектори, і хочеться працювати ще більше. Це не просто новини, це історія нашого часу.
Тисячі вирішених побутових конфліктів. Від «він шумів» до «вона поставила сміття не туди». І кожен випадок без агресії, з розумінням.
Говорити з людьми – це мистецтво. Ми не караємо, ми слухаємо.
Загублені гаманці, сумки, телефони, сотні історій з щасливим фіналом. І все це тисячі годин у спеку, дощ, сніг. Бо поки більшість спить, місто дихає спокійно, бо воно під охороною.
Кожен наш вихід – це не робота, це служіння містянам.
І для юнаків, і для дівчат муніципальна варта стала прикладом. Прикладом відповідальності, сили і любові до свого міста.
Ми не змінили світ, але змінили наше місто, і це найголовніше.
Три роки – це не просто дата, це шлях, це серце громади. Це завжди ваша муніципальна варта.